Привіт! Це портативна бездротова зарядна станція потужністю 15 Вт, яка одночасно може заряджати три гаджети – смартфон, Apple Watch та AirPods. Ну що ж, впевнений, тобі це буде цікаво, тому переходимо одразу до комплектації. Поставляється зарядна станція в кольоровій картонній коробці із зображенням пристрою та переліком основних технічних характеристик. Комплектація стандартна: зарядна станція, кабель живлення USB Type-C довжиною 1 метр та керівництво користувача китайською та англійською мовами. Важливо, блок живлення в комплект не входить. Для замовлення пристрій доступний в трьох варіантах – срібному, сірому та в прозорому корпусі. Бездротова зарядна станція складається з двох функціональних частин, які з'єднані між собою силіконовим шлейфом. Корпус зроблений з білого АБС пластику. Збоку присутній роз'єм живлення USB Type-C, знизу перфорація для кращого охолодження пристрою під час роботи та 4 резинові ніжки для стійкого розміщення на рівній поверхні. До слова, в ніжках вбудовані потужні неодимові магніти, за допомогою яких можна скласти дві головні частини та транспортувати зарядку в компактному вигляді. Лицева панель виготовлена з алюмінію, тактильно приємна на дотик. Збоку присутній індикатор роботи пристрою. Поверхні для зарядки смартфона та наушників прогумовані. Поверхня під Apple Watch пластикова з відкидним механізмом на 90 градусів. У глянцевому заглибленні розміщене спеціальне магнітне кріплення, яке дозволяє заряджати годинник як в горизонтальному, так і вертикальному положенні, що доволі зручно у випадку, коли на годиннику закріплено ремінець на липучці. Потужність док-станції складає 2,5 Вт, і вона підтримує виключно Apple Watch. Зарядити годинник сторонніх виробників не вийде, майте це на увазі. Поверхня для зарядки наушників має вбудовану індукційну катушку потужністю 3,5 Вт, що цілком достатньо. Також слід врахувати, що зарядна станція підтримує протокол заряджання Quick Charge 3.0, і для досягнення максимально ефективної роботи з нею слід використовувати потужний блок живлення з виходом 9-12 вольт та не менше 2 ампери. Поверхня для заряджання смартфона підтримує технологію MagSafe до 15 Вт і завдяки вбудованим магнітам легко та надійно примагнічується до смартфона та чітко позиціонує його на поверхні індукційної катушки. Сюди можна покласти смартфон як у чохлі, так і без нього. Якщо на поверхню потрапить будь-який металевий предмет, спрацює захист виявлення сторонніх об'єктів і процес заряджання припиниться. Думаю, ви вже помітили, що при постановці на заряджання на екрані смартфона відображається характерна анімація, як на оригінальному зарядному пристрої з MagSafe.
Щоб зарядити з 0 до 100% одночасно три пристрої, знадобиться близько 3 годин. Тобто є сенс залишити їх на зарядці на всю ніч. Це безпечно, адже зарядна станція контролює процес заряджання, автоматично вибираючи необхідну потужність для кожного з пристроїв. До речі, пристрій підтримує стандарт Qi, що дозволяє заряджати смартфони сторонніх виробників, не тільки айфони. Якщо ваш смартфон підтримує протокол Quick Charge 3.0, він зарядиться на 50% близько за 1 годину 20 хвилин і відповідно на 100% за 2 години 30 хвилин. У процесі роботи пристрій не нагрівається до критичних температур, лише 37 градусів. До того ж тут є захист від стрибків напруги, короткого замикання та захисту від перегріву. Якби ви скептично не ставились до бездротових зарядних пристроїв, вони однозначно набагато практичніші від дротових. Дана модель має зручний розкладний корпус, який дозволяє легко скласти зарядку та взяти з собою у подорож і заряджати одразу три пристрої. Щодо недоліків, то особисто мені не сподобалась якість комплектного кабелю живлення. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш його лайком. Підписуйся на канал, якщо ти цього ще не зробив, та тисни на дзвіночок. Якщо виникнули питання, запрошую у коментарі, обов'язково відповім. До зустрічі!